Рада вітати вас! В ефірі програма «Срібна гривня» – спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телебачення «Новий Чернігів». Британські науковці досліджували питання, яка інформація є найбільш затребуваною в період переходу з одного року в інший. З'ясувалося, що це прогнози. Пояснюється це просто. Люди хочуть знати, що на них чекає в новому році. Лідерами серед різних прогнозів є астрологічний та економічний. Ми пропонуємо вам економічний прогноз на дві тисячі тринадцятий рік. На вас чекає знайомство з основними тенденціями, які, на думку експертів та аналітиків, матимуть місце в українській економіці. Економіка дві тисячі тринадцять. Країна продовжує жити в борг. Думка експерта.
Іде дуже небезпечна гра. Тобто в мене складається враження, що пробують випробувати країну, коли це прорветься.
Яким буде дві тисячі тринадцятий рік для бізнесу з огляду на державну політику та економічну ситуацію?
За е, умов е, тотальної корупції в державі дуже важко розвиватися і рухатись вперед.
Чи зміцніє українська гривня в дві тисячі тринадцятому році?
Треба відпустити курс і провести розумну, зважену політику.
Як змінюватимуться продовольчі ціни? Купити квартиру або авто? Варто чи ні робити це в дві тисячі тринадцятому році?
Сегмент до десяти тысяч долларов, он по-прежнему очень актуален.
Незначительный рост в сегментах новостроя, так называемого нового жилья, и бизнес-класса жилья.
Експерти прогнозують, що рік дві тисячі тринадцятий буде як для світової, так і для української економіки роком вирівнювання та наближення її показників до докризових. Аналітики стверджують, що у порівнянні з європейськими та іншими країнами світу в Україні цей процес гальмуватиметься неприхильною для бізнесу та виробництва державною політикою. Головним фінансовим документом країни є бюджет. Цьогорічний бюджет був прийнятий наприкінці минулого року. Економісти називають його аскетичним через зменшення доходної частини бюджету у порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком та через скорочення витрат на потреби міністерств та відомств. Доходи бюджету становитимуть триста шістдесят два мільярди гривень. Це на три відсотки менше, ніж в попередньому році. Витрати зменшаться на один відсоток і становитимуть чотириста дванадцять мільярдів гривень. Це означає, що на Україну чекає уповільнення економічного росту. Про це свідчить показник внутрішнього валового продукту. В бюджеті він закладений на рівні трьох цілих чотирьох десятих відсотка. Для порівняння, минулого року він становив три цілих дев'ять десятих відсотка. Інфляція закладена в бюджеті чотири цілих вісім десятих. На думку фахівців, показники уряду є занадто оптимістичними.
Бюджетні доходи є реальними, хоча уряд збирався малювати доходи, в цьому він майстер, але Про те, що, на жаль, від професійності не пахне при підготовці. От я впевнений, на жаль, впевнений, що за підсумками дві тисячі дванадцятого року багато зобов'язань бюджету будуть не виконані. Але за цим стоять доля економіки української, за цим стоять доля людей, які там працюють. Ми це відчули, що таке жити з неправдивими, нечесними цифрами. Бо якщо бюджет чесний, ми маємо триста п'ятнадцять мільярдів, ми їх поділили, то це означає, що кожен, хто там має право, він буде мати не право мати право, як це відбувається зараз, він отримає реальні гроші.
Особливо непокоїть експертів дефіцит бюджету. Цього року він становить п'ятдесят мільярдів гривень або три цілих дві десятих відсотка В В П. Для його покриття держава буде змушена знову влізти в борг. Державні запозичення становитимуть сто двадцять дев'ять мільярдів гривень, що на двадцять цілих сім десятих відсотка більше, ніж дві тисячі дванадцятого. З них двадцять вісім відсотків будуть кредити, взяті за кордоном, наприклад, у Міжнародного валютного фонду. Решта сімдесят два відсотки будуть залучені за допомогою держоблігацій. Заслужений економіст України Віктор Пинзеник вважає тенденцію до збільшення запозичень небезпечною.
Мене надзвичайно турбує великий дефіцит бюджету. Він п'ятдесят мільярдів гривень. На жаль, це не весь дефіцит, тому що у бюджет закладена норма, дуже погана норма, за якою уряд може сам збільшувати видатки під державну гарантію. Тоді виникає питання, навіщо взагалі затверджувати бюджет. Це надзвичайно небезпечна річ. Мене надзвичайно турбує обсяг державних гарантій на п'ятдесят мільярдів гривень. Іде дуже небезпечна гра. Тобто в мене складається враження, що пробують випробувати країну, коли це прорветься. Країна не має права жити в борг. Вічно в борг. Причому в масштабах, які країна не може собі дозволити. Тому що виникне момент, коли ніхто не позичить.
Показники, закладені в бюджеті, свідчать, що ніяких серйозних потрясінь у дві тисячі тринадцятому році українська економіка не переживатиме. Темпи зростання української економіки уповільняться. Деякі експерти нічого поганого в цьому не вбачають, бо такою є світова тенденція. Якщо уповільнюються світові темпи росту, то, звичайно, гальмуватиметься зростання і в Україні. Як за таких умов почуватиметься бізнес? Економісти вважають, що бізнес за своєю природою є доволі гнучким і здатний пристосуватися або змінити вектор свого розвитку, орієнтуючись на макроекономічні показники. Набагато складніше пристосуватися до непрогнозованої, непередбачуваної, а також нестабільної державної політики.
Погано і те, що е, за відсутності економічного оптимізму, за відсутності бачення того, е, як, куди йде суспільство, е, за відсутності е, нормальних прозорих правил гри, за е, умов е, тотальної корупції в державі, е, Дуже важко розвиватися і рухатись вперед. Тим не менше, я думаю, що ми можемо бачити галузі такі, які будуть додавати в дві тисячі тринадцятому році. Це і машинобудування. Ми можемо сподіватися на те, що дві тисячі тринадцятий рік не буде не тільки гіршим, а й кращим в агропромисловому комплексі.
Окрему увагу ми вирішили приділити нашій національній валюті – гривні. В бюджеті закладений середньорічний показник вісім цілих чотири десятих гривні за долар. Експерти прогнозують, що цей показник може збільшитися до позначки вісім гривень шістдесят копійок за один долар. У дві тисячі тринадцятому році очікується девальвація, тобто здешевлення гривні до десяти відсотків. Стабільність курсу гривні залежатиме від поведінки ен бе у та здатності уряду розраховуватися за зовнішні борги України, вважають економісти. Ерік Найман, керуючий партнер компанії Capital Times. У дві тисячі тринадцятому році багато чого буде залежати від того, як Україні вдасться вирішити проблему погашення зовнішніх боргів на суму близько дев'яти мільярдів доларів. Схоже на те, що єдине правильне рішення – домовитись з Росією. Якщо це вдасться, то істотної девальвації гривні можна буде уникнути.
Ви можете робити припущення, коли є логічна якась політика. А коли логіки нема, на що повинен я опиратись? На те, що курс будуть далі тримати і завтра залишиться взагалі без резервів. Резервів втрачено за трошки більше, ніж рік, п'ятнадцять мільярдів доларів. У нас залишається двадцять чотири мільярди. Що буде робитись, коли резерви лишаться на рівні десяти мільярдів? Тому дуже важко робити курс. Тепер вже треба буде вгадати курс, але для цього треба відпустити курс і провести розумну, зважену політику.
Здешевлення гривні та штучне утримання курсу національної валюти по відношенню до долара позначиться на цінах. Що в дві тисячі тринадцятому році стане дорожчим, а що залишиться на рівні минулого року? Про це далі у програмі. Почнемо огляд цін на дві тисячі тринадцятий рік з продовольчих товарів. Експерти прогнозують зростання цін до восьми цілих трьох десятих відсотка. На їх думку, таке збільшення індексу продовольчих цін є прийнятним для України з урахуванням очікуваної інфляції в розмірах п'яти відсотків. Стримуючим фактором для ще більшого зростання є непоганий врожай дві тисячі дванадцятого року та оптимістичні прогнози щодо врожаю на цей рік. Подорожчання продовольчих товарів відбудеться через збільшення цін на сировину, переважно на зовнішніх ринках, енергоресурси та транспортні витрати. Промислові товари подорожчають на десять відсотків через підвищення ввізного мита на понад сто видів товарів. Такі зміни відбудуться згідно з законом України про внесення змін до закону про митний тариф. Йдеться про підвищення цін на імпортні будматеріали, хімічні товари, продукцію машинобудування і металургії. Також цього року експерти прогнозують підвищення комунальних тарифів. Це пов'язане з вимогою Міжнародного валютного фонду привести тарифи у відповідність до рівня економічно обґрунтованих. Саме невиконання цієї вимоги і стало причиною припинення кредитування України фондом. Зважаючи на цьогорічний дефіцит бюджету, держава навряд чи обійдеться без кредиту цієї організації. Саме для цього представники фонду і відвідають наприкінці січня Україну.
І для того, щоб Україна отримала черговий кредит, доведеться виконати вимогу про підняття тарифів. Для того, щоб тарифи на тепло досягли економічно обґрунтованого рівня, їх треба підняти на тридцять відсотків, а на водопостачання – на сорок відсотків. Щоправда, навряд чи влада наважиться на такий непопулярний крок. Скоріше за все, що у переговорах з ем ве еф мова йтиме про поступове підняття. Тож, на думку експертів, у дві тисячі тринадцятому році варто очікувати підвищення на рівні десяти-п'ятнадцяти відсотків. Водіям фахівці прогнозують стабільно високі ціни на бензин та дизельне пальне. За їх прогнозами, ціни не знизяться. Проте суттєво і не зростуть. Очікування подорожчання відбудеться в межах двох-трьох відсотків. Можливі сезонні коливання ціни під час відпусток, а також сільськогосподарських робіт. Ринок нерухомості в дві тисячі тринадцятому році обіцяє бути стабільним. Ринок первинного житла буде насичений квартирами економ-класу. Через те, що пропозиція перевищуватиме попит, ціни на цю категорію житла не зростатимуть. Подорожчають квартири бізнес-класу на п'ять-сім відсотків, що й дає в середньому зростання вартості житла на первинному ринку в межах двох-трьох відсотків.
В две тысячи тринадцатом году, я думаю, сохранятся те тенденции, которые наблюдали мы и в две тысячи двенадцатом году. Это прежде всего незначительный рост в сегментах новостроя, так называемого нового жилья, и бизнес-класса жилья. В новострое этот, этот рост обусловлен прежде всего цен на энергоносители, ростом фонда, фонда заработной платы, ростом стоимости строительных материалов. Вот это те факторы, которые обусловят рост в первичном секторе.
Щодо вторинного ринка житла, то тут пропозицій дуже багато. Через це і відбувається зниження ціни на п'ять-десять відсотків. Найпопулярнішими є квартири з невеликою площею. Як правило, вторинному ринку житла віддають перевагу ті, хто має небагато коштів і покращує свої житлові умови.
У нас это традиционно и, скажем так, закономерно э, происходит подтягивание вторичного фонда под первичный фонд. То есть он автоматически подтянет за собой вторичный фонд жилья, опять-таки в, в сегментах, которые востребованы на сегодняшний момент.
Таким, що не розвивається, називають експерти автомобільний ринок дві тисячі тринадцятого року. Це означає, що кількість проданих авто цього року залишиться на рівні минулого і становитиме приблизно двісті двадцять шість тисяч автомобілів. Фахівці прогнозують незначне зростання цін на один-один з половиною відсотки. Зважаючи на зниження доходів населення, попитом користуватиметься авто бюджетного класу вартістю до десяти тисяч євро. Таким буде кожне третє авто, куплене цього року.
У меня нет особого оптимизма. Я как бы хотел бы и желал, чтобы хотя бы не было хуже. Почему? Потому что тенденции конца года не очень хорошие. То есть бюджетные автомобили пользуются большим спросом, и объемы продаж бюджетных автомобилей выше. Те машины, на которых минимальный заработок, которые минимальную стоимость стоят.
В целом рынок две тысячи двенадцатого года был э, слабее две тысячи одиннадцатого. То есть э, рецессионные э, Процессы, которые происходят с нашей экономикой, они, естественно, отображаются на автомобильном рынке. Более того, автомобильный рынок, как лакмусовая бумага, показывает э, настроение в обществе. Прогнозы, даже очень оптимистичные, они говорят о том, что рынок останется где-то на этом же уровне. Вот, то есть э, дают э, данные автоконсалтинга где-то порядка двухсот двадцати тысяч автомобилей на две тысячи тринадцатый год. Ценовой сегмент, к сожалению, э, удешевляется, то есть э, сегмент до десяти тысяч долларов, он по-прежнему очень актуален, и большая масса автомобилей находится именно в этом сегменте. Отрицательная динамика, то есть по сравнению с две тысячи одиннадцатым годом область просела на десять процентов, то есть это реально, наверное, отражает состояние нашей экономики. Вот. Ну, будем надеяться, что э, успехи в сельском хозяйстве хоть при, <laughs> принесут какие-то желаемый рост на автомобильном рынке.
Такою обіцяє бути українська економіка в дві тисячі тринадцятому році. Експерти стверджують, що зростання цін є загальносвітовою тенденцією. Сподіваємось, що зібрана нами інформація допоможе вам у прийнятті важливих для вас, вашої родини та вашого бізнесу рішень. Пам'ятайте, поінформований означає озброєний. На завершення команда «Срібної гривні» бажає вам оптимізму. На все добре!